Всім привіт! Ви на каналі Sardinian Show. І сьогодні я буду не один. Зі мною сьогодні Амбра Крокодил. Вилазь зі столу, давай. <laughs> Ну що, сьогодні ми влаштуємо челендж з малювання. Хто намалює малюнок краще за одну хвилину, за 10 хвилин і за 30. Ви готові? Погнали! І перед тим, як ми починаємо, хочу розповісти правила. Для початку ми будемо малювати малюнки за одну хвилину. І у нас буде якась тема. Та, у нас буде якась тема. Потім за 10 і так за 30. Все зрозуміло. Так, все зрозуміло. Ну і що? І ми починаємо. Ну і зараз ми починаємо. Тема просто намалювати якусь людину. Ставимо таймер. І зараз раз, два. Ти олівець взяв собі? Три. Стоп. Так. Так, що в тебе там? У мене все. Так от, <laughs> результати. Що у нас вийшло? Показуй.
Я як міг.
0 із 10. Що це за гамно, ё-моё? Що це за хуйня? Так от.
Ти добре.
А у мене отаке от, як тобі?
Фу, що за хуйня?
Це будто.
Це будто хуйня.
Гаразд, ми по-чесному будемо оцінювати твоє, я оціню на трієчку з 10. Ну, в тебе норм. Як на одну хвилину це добре. А у мене я їх парочку прималювала.
Ну, бляха. Ну, я оцінюю на 4 з 10, заслуговую.
Ну, то, значить, раунд один виграв я. Зараз ми почнемо раунд номер dos. Окей. I'm on vacation every single day 'cause I love my occupation. О, одна секунда.
Закінчив.
Ха-ха. Гаразд. Показую. В мене вийшло отака. Звичайне Ауді. Ну, це не Ауді взагалі, але це щось. Як оціниш?
6 з 10.
Ну, то вже хорошо, а показуй, покажеш.
В мене щось таке.
Ну, хорошо.
Кінь Смарт.
5 із 10. Нормі. Нормік, нормік. Нормік, нормальок. Ну так от. Наступний раунд це раунд трес. Так, я ж правильно сказав. В якому нам треба буде за 30 хвилин, півгодини, oh my God, капець. Ну, ми повернемось, коли вже запишемо. Так от, я ставлю таймер.
Це 0 секунд.
Так, з 30 хвилин.
Давай на моєму телефоні став.
Ну і зараз ми вже починаємо, дивіться. Я ставлю те.
Тільки нам треба новий листок взяти, геній.
А. Ладно, я, короче, поставлю таймер сразу, як ми візьмемо листки. І чекайте, короче, нового раунду. Ой, блін, я зовсім забув сказати. Тема натюрморт. Так, це натюрморт. Коротше, зараз ми ставимо таймер. Що, я поставив таймер. І зараз ми починаємо. Ми вам вже скажемо, коли все буде. Так, добре. Малюємо натюрморт. 3 секунди, 2, 1.
Дві, на.
Так от. Так от. Тепер показуємо, що у нас вийшло.
Тепер ти перший.
Добре. От справжній натюрморт, ще й з сардинкою. Як тобі?
Ну, я б поставив би 6 з 10.
Ну, окей.
Твердих.
От ви так, дивимось, що у Ой.
У мене щось таке.
Я ледь не заспойлерив його ім'я. Ладно. Ну, Амбрусик наш, в тебе красиво. 6 із 10. Ну, так і ми закінчуємо відео. Ну і заходьте в мій телеграм-канал, посилання в описанні. Ну і що ще сказати?
Па-па!
Па-па! Ба.